Переїхала автомобілем пса на смерть і сказала, що не побачила, та й по всьому. Так, якщо коротко, завершилася історія про те, як у Луцьку покарали водійку кросовера, яка роз'їхала собаку на парковці житлового комплексу. Схоже, патрульні повірили їй на слово, бо ж замість того, аби викликати слідчо-оперативну групу, склали адмінпротокол, та й по всьому. Тим часом зоозахисники активно обурюються у соцмережах через такий розвиток подій. Але як добитися від правоохоронців детального розслідування цієї справи?
Кілька днів тому у Луцьку жінка на дорогій автівці збила вуличного чотирилапого. Сталося це на парковці житлового комплексу «Яровиця». На відео видно, що водійка йде повз песика і сідає в салон автомобіля. Тварина відходить подалі і лягає на бруківку. І хоча пес був на достатній відстані, аби бути помітним, водійка таки переїжджає його. Кілька секунд передсмертних конвульсій і песик гине. А тим часом жінка їде геть. Патрульним згодом вона пояснила, що не побачила пса. А ті, замість викликати на місце слідчо-оперативну групу, просто складають на неї адмінпротокол.
Наїзд на тварину – подія, за якої рухомий транспортний засіб наїхав на птахів, диких або домашніх тварин, або самі ці тварини і птахи ударилися об рухомий транспортний засіб, унаслідок чого постраждали люди або причинено матеріальний збиток. Наїзд на тварину – один із видів дорожньо-транспортних пригод. Тому за фактом опрацювання повідомлення патрульними було складено відповідні адмінматеріали.
Зоозахисники в коментарях у соцмережах активно обурюються. Мовляв, логічно було би порушити кримінальне провадження за статтею щодо жорстокого поводження з тваринами. Такої ж думки керівниця організації «Порятунок чотирилапих». За її словами, мало б бути відкрите кримінальне провадження хоча б для того, аби в його межах правоохоронці належним чином та детально дослідили обставини, за якими б і встановили, дійсно не побачила чи таки умисно наїхала і втекла.
Ну не можна наїхати на таку велику тварину і цього не відчути. Ну це просто, ну це неможливо. Тобто ясна річ, що щось пішло не так.
Загалом, як нам повідомили в поліції, за минулий рік та 6 місяців поточного зареєстровано 10 кримінальних проваджень щодо жорстокого поводження з тваринами. Своєю чергою Волинській обласній прокуратурі вказали, що за цей відтинок часу до суду було скеровано 6 справ. В реєстрі судових рішень за цей рік вже є два вироки, пов'язані зі спричиненням смерті тваринам. Наприклад, вирок Ківерцівського суду. За вбивство собаки, яка подушила свійську птицю, чоловіку дали рік умовного терміну. За ще одним вироком про вбивство безпритульної собаки та ще й на очах у дітей волинянину Цей суд дав 1,5 роки умовного терміну. Що ж до адмінправопорушень, то вони теж є, але здебільшого стосуються знущань над чотирилапими. Тож, як би там не було, але закон України щодо захисту тварин нехай не наповну, але працює. Однак, аби досягнути результату, варто активно діяти, аби стимулювати правоохоронні органи розслідувати подібні справи.
Найкраще, щоб та людина, яка ту тваринку знайшла, яка возила її в клініку, яка опікувалася, це найкраще все-таки знайти цю людину, з нею згуртуватися, бо вона саме є ключовою фігурою в цій справі. Вона бачила, що трапилося, вона має заключення від лікаря. Тобто зараз максимально потрібно, щоб люди згуртувалися, і ми знову ж таки, ми не кажемо і не осуджуємо цю людину, поки не встановлена її вина, бо ми не знаємо, що було. Але це справді дуже дивна ситуація, і її треба розслідувати.
Тож, аби зрушити справу з мертвої точки і добитися справедливого розслідування усіх обставин загибелі тварини, обурливих коментарів у соцмережах недостатньо. Для того, аби змусити правоохоронців належним чином розслідувати цю ситуацію, зоозахисникам варто зорганізуватись та діяти, аби жорстокість до тварин не лишалась непокараною. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.